Вітаю, шановні абітурієнти, батьки та гості Академії мистецтв імені Павла Чубинського. Мене звати Мещерських Дар'я, я піаністка, голова студентської ради бакалаврів та одна з тих студентів, хто відкривали кафедру інструментального виконавства Академії мистецтв імені Павла Чубинського. Наша академія розташувалася серед мальовничих краєвидів української столиці, міста Києва, поблизу однієї із найвизначніших пам'яток української історії та архітектури – Києво-Печерської лаври. Невід'ємною складовою студентського життя музиканта є конкурсна та концертна діяльність. За 2 роки навчання я взяла участь у багатьох тематичних концертах, багаторазово стала лауреатом всеукраїнських та міжнародних конкурсів, як соліст, як учасник фортепіанного ансамблю, як учасник камерного ансамблю, як концертмейстер для соліста-вокаліста. Серед них перша премія на всеукраїнському дистанційному конкурсі піаністів «Фортепіано», перша премія у двох номінаціях у шостому всеукраїнському фестивалі-конкурсі «Сузір'я моря. Сонце, молодість, краса», місто Одеса. Третя премія у восьмому відкритому конкурсі піаністів «Віртуозні самоцвіти», місто Львів. Дві перших премії у двох конкурсних програмах у міжнародному двотуровому дистанційному конкурсі концертмейстерського мистецтва «Комплімент акомпанементу. Італія, Україна». Різноманітним є наукове життя нашого студентства. У академії функціонує наукова рада студентів, на базі якої проходять цікаві та цінні зустрічі із провідними діячами культури України. Завітавши на ці заходи, студенти є не лише слухачами, а й активними учасниками діалогу із запрошеними гостями. Вони виступають із власними матеріалами на конференціях. Академія та наукова рада студентів щиро вітає та підтримує будь-які ініціативи від здобувачів освіти, сприяє реалізації освітніх проєктів.
Зараз наша батьківщина переживає чи не найскладніші часи у своєму житті. У добу новітніх технологій, технічного прогресу, безмежних можливостей для розвитку наш народ вимушений боротися за життя кожного українця, за свою історію, за свою незалежність, за свої життєві цінності, за свою культурну спадщину. Для наших педагогів цінними є не лише матеріальні та духовні здобутки багатої української культури, але й її майбутнє. Ми, молодь, студенти, яких поряд із освіченістю, професіоналізмом та ерудицією завжди супроводжують розуміння, щирість, людяність та повага з боку керівництва та педагогічного складу академії. Ми віримо, ми знаємо, що скоро наша академія знову відкриє двері для студентства. Для таких різних і таких схожих молодих українців, котрі несуть в собі культуру нашої держави, її майбутнє. Адже всіх нас об'єднує спільна мета. Слава Україні!